Колись давно в Україні хлопча виростало, невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати. Лиш не мали батьки змогу його в школу віддати. Підростало те хлоп'я і горя не знало. Та настав лихий світанок, батьків враз не стало. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати і у дяка, працювавши, мудрості вивчати. Ой, тяжко було в дяка молодому хлопчині, утікав, не оглядався в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у пана служити. І малому кобзарику легше стало жити. Вчився в пана малювати і пішов навчатись. Та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі. Тарас святкує перемогу у дружному крузі. Так дитинство пролетіло, Тарас став дорослим. Прийшли роки, посивіло його вже волосся. Та й досі пам'ятаєм хлопчика малого, що з дитинства став писати Кобзареве слово.